Десять дивних птахів, які могли б пройти як персонажі Pixar. Птахи, які змушують задуматися, еволюція, примхи та натхнення Pixar. Світ природи завжди вражав уяву, але особливо заворожують птахи. Їх різноманітність форм, забарвлень і поведінки воістину безмежно. Спостерігаючи за ними, мимоволі ловиш себе на думці про неймовірну силу еволюції і про те, як природа здатна створювати істоти, що здаються абсолютно нереальними. Натхненні цими дивовижними створіннями, художники і аніматори Pixar створили цілу плеяду пам'ятних персонажів, але навіть найсміливіші фантазії бліднуть перед реальними птахами, які немов зійшли зі сторінок казок або зі сторінок наукової фантастики. Я завжди був зачарований еволюцією, і птахи є ідеальним об'єктом для вивчення цього процесу. Вони є живими містками між рептиліями і ссавцями, демонструючи дивовижні адаптації до різних середовищ існування. Деякі з них, як ми побачимо, зберегли риси своїх давніх предків, а інші розвинули абсолютно унікальні риси, що дозволяють їм виживати і процвітати. У цій статті я хочу поділитися своїми роздумами про деякі з найдивніших і незвичайних птахів, що мешкають на нашій планеті. Вони не просто захоплюються своєю красою чи незвичністю, але й змушують задуматися про силу природи та про те, наскільки дивовижним та різноманітним є світ, у якому ми живемо. Великий поту – загадковий мешканець джунглів. Перше, що спадає на думку, коли бачиш великого поту, це його неймовірне маскування. Цей мешканець Центральної і Південної Америки немов створений для того, щоб залишатися непоміченим в густих джунглях. Його широкий рот, великі очі та камуфляж, що імітує кору дерева, роблять його практично нерозрізненим. Спостерігаючи за ним, я завжди дивуюся тому, як ефективно природа використовує маскування для виживання. Це не просто випадковий збіг кольорів і форм, а результат мільйонів років еволюції, спрямованої на те, щоб уникнути хижаків і непомітно підкрадатися до видобутку. Я думаю, що великий піт є прекрасним прикладом того, як природа використовує принципи біомімікрії, тобто імітує існуючі рішення для створення нових. В даному випадку поту використовує структуру і колір кори дерева, щоб злитися з навколишнім середовищем. Це дозволяє йому залишатися непоміченим як для хижаків, так і для потенційної здобичі. Це ж принцип, який використовують інженери і дизайнери, коли створюють нові матеріали і конструкції, натхненні природою. Какапо – нічний совиний папуга, що знаходиться під загрозою зникнення. Какапо – це унікальна птах, яка поєднує в собі риси папуги і сови. Цей нелітаючий папуга, корінний у Новій Зеландії, є яскравим прикладом того, як еволюція може призвести до найнесподіваніших результатів.
Той факт, що він не вміє літати, сам по собі дивовижний, враховуючи, що більшість папуг – відмінні літуни. Однак відсутність здатності до польоту не завадило какапо вижити і навіть процвітати в своєму рідному середовищі. Шлюбні ігри какапо – це ще одна особливість, яка робить цю птицю справді унікальною. Самці збираються разом і голосно стрекочуть, залучаючи самок. Ці шлюбні ритуали – це не просто спосіб привернути увагу, а складний процес спілкування, який передбачає демонстрацію сили, витривалості та генетичного здоров'я. На жаль, какапо знаходиться під загрозою зникнення через діяльність людини та інвазивні види. Збереження цієї дивовижної птиці – це не лише питання захисту біорізноманіття, а й нагадування про нашу відповідальність перед природою. Фрегати – повітряні акробати з надувними шийками. Фрегати – це морські птахи, які вражають своєю грацією і спритністю в повітрі. Вони ширяють над тропічними і субтропічними водами, використовуючи висхідні потоки повітря, щоб залишатися в повітрі практично без зусиль. Але найцікавіше – це їх спосіб залучення самок. Самці роздувають яскраво-червоний горловий мішок, схожий на повітряну кулю, намагаючись справити враження на самок. Цей яскравий і незвичайний дисплей – це не просто спосіб привернути увагу, а демонстрація генетичного здоров'я і здатності до виживання. Я завжди дивуюся тому, як природа використовує колір і форму для спілкування. Яскравий червоний горловий мішок фрегата – це не просто красивий елемент, а сигнал, який передає важливу інформацію про птаха. Цей самий принцип використовується в рекламі та дизайні, де колір і форма використовуються для привернення уваги та передачі певного повідомлення. Лелека-черевичник – динозавр в сучасному світі. Лелека-черевичник – це птах, яка немов зійшла зі сторінок до історичної епохи. Його масивний дзьоб у формі черевичка, повільні і неквапливі рухи – все це створює враження, що він є нащадком динозаврів. Спостерігаючи за ним, мимоволі замислюєшся про те, як мало змінилося в світі природи за мільйони років еволюції. Я думаю, що дзьоб лелеки-черевичника – це прекрасний приклад адаптації до конкретного середовища проживання. Його форма ідеально підходить для лову риби та інших водних мешканців. Ця ж адаптація демонструє еволюційний процес, спрямований на оптимізацію функцій для підвищення ефективності. Ківі – нічний детектив з нюхом. Ківі – налітаючий птах, корінний у Новій Зеландії, який має унікальний нюх. На відміну від більшості птахів, які використовують зір для пошуку їжі, ківі використовує свій довгий дзьоб, щоб винюхувати комах та іншу їжу вночі. Це незвичайна адаптація, яка демонструє, як природа може знайти найнесподіваніші рішення для виживання.
Я думаю, що нюх ківі є прекрасним прикладом того, як органи чуття можуть розвиватися в різних напрямках. Хоча більшість птахів покладаються на зір, ківі розвинув унікальний нюх, який дозволяє йому знаходити їжу в темряві. Сіроголовий какапо, танцюючий какапо. Сіроголовий какапо птах, корінний у Південній Америці, який відомий своїми барвистими уявленнями в період розмноження. Самці збираються в групи і влаштовують складні вистави, щоб залучити самок. Ці вистави включають спів, танці та демонстрацію яскравого оперення. Цей барвистий дисплей – це не просто спосіб привернути увагу, а демонстрація генетичного здоров'я та здатності до виживання. Масляний птах – ехолокація у світі птахів. Масляний птах – це нічний птах, корінний у Південній Америці, який використовує ехолокацію для навігації в печерах. На відміну від кажанів, які використовують ехолокацію для пошуку їжі, масляна птиця використовує її для навігації в темряві. Це незвичайна адаптація, яка демонструє, як природа може знайти найнесподіваніші рішення для виживання. Сінелапає олуша – комічний танець з синіми лапками. Сінелапає олуша – це птах, що мешкає в тропічних морях, яка відома своїми яскраво-синіми лапками. Самці піднімають свої різнокольорові лапки в комічному танці, щоб справити враження на самок. Цей незвичайний дисплей – це не просто спосіб привернути увагу, а демонстрація генетичного здоров'я і здатності до виживання. Хацин – птах-смердючка з древніми кігтями. Хацин – птах, корінний у болотах та річках Південної Америки, відомий своїм неприємним запахом. Він перетравлює листя за допомогою процесу бродіння, подібного до коров'ячого, що надає йому неприємний запах. Його пташенята навіть мають кігті на крилах, давня особливість, яка нагадує нам про динозаврів. Це нагадує нам про те, як мало змінилося в природному світі за мільйони років еволюції. Висновок: птахи як джерело натхнення. Спостерігаючи за цими та іншими незвичайними птахами, мимоволі замислюєшся про неймовірну силу еволюції і про те, наскільки дивовижний і різноманітний світ, в якому ми живемо. Вони не просто викликають захоплення своєю красою або незвичністю, а й змушують задуматися про наше місце в природі і про нашу відповідальність перед майбутніми поколіннями. Птахи – це не тільки джерело натхнення для художників і аніматорів, а й живий підручник еволюції, який може навчити нас багато чому про світ і про себе. Їх химерні форми, незвичайні звички і унікальні адаптації – це нагадування про те, що природа завжди знайде спосіб здивувати нас. І важливо, щоб ми дбайливо ставилися до цих дивовижних створінь, щоб вони могли продовжувати радувати нас своєю красою і незвичністю ще багато поколінь.